Багато туристів приїжджають до Лондона не лише аби познайомитися з його пам'ятками, але й заради шопінгу. Навряд чи в якомусь іншому місті світу витрачають стільки грошей на модний одяг, як у Лондоні.
Die Engländerin sah war entweder extrem dünn oder extrem fett.
Англійки завжди були або занадто худорлявими, або занадто гладкими.
Sie war immer irgendwie extrem.
Вони завжди були прихильницями крайнощів.
Es gab diese berühmte Schriftstellerin, die alles in Pink trug, aber auf jeden Fall hatte man irgendwie einen Tick mit seiner Kleidung, mit seinem Auftritt.
Була така письменниця, яка носила одяг виключно рожевого кольору. В будь-якому разі в англійок свої примхи стосовно одягу.
Едріан Харт можна вважати типовою мешканкою Лондона. 31-річна хореографка керує школою танців Neon Dance. Вона зголосилася показати нам, що носять модниці в Лондоні.
It's like a summer look.
Це мій літній прикид з елементами стилю 50-х років, і тим не менше він цілком сучасний.
It's got a 50s edge, but it's still modern. So I mean, this dress is just French Connection, but I bought this belt to change it up a bit.
Проста сукня марки French Connection. До неї я докупила цей пояс, аби трохи оживити вбрання.
London ist eigentlich immer so eine große Fundgrube für alles Mögliche.
Лондон – скарбниця незвичних речей. Це видно з того, як вбираються мешканці міста.
So sieht es doch aus ein bisschen da.
Головною вулицею бутиків та магазинів модного одягу вважається Оксфорд-стрит. Тут можна відкрити для себе особливості лондонського стилю.
Ein wunderschönes Mädchen übrigens hier. Traumhübsch und immer wieder ein bisschen Punk, was ja jede Art von Dekoration erlaubt.
Дуже гарна дівчина, неймовірно мила. В її одязі присутні елементи стилю панк. Цьому стилю характерна декоративність, тому модна індустрія одразу ж підхопила цей тренд та застосувала його у найрізноманітніших варіантах.
Punk ist eben eine sehr, sehr dekorative Angelegenheit gewesen, die dadurch ja auch sofort von der Industrie begeistert aufgenommen und immer wieder in allen Varianten zitiert wird.
Едріан полюбляє шопінгувати у модному лондонському районі Шордич. На відміну від Оксфорд-стрит, тут можна знайти речі поки ще невідомих молодих дизайнерів. Едріан завжди у пошуку речей, які поєднують у собі класичний і сучасний стилі.
Schwarz in der Mode ist einfach ein absolutes Basisfarbe, weil Schwarz sieht immer bedeutungsvoll aus, immer Avantgarde, immer ein bisschen Gothic, mysterious, intellektuell.
Чорний – основний колір у світі моди. Він завжди надає одягу значимості, викликає асоціації з авангардом, готикою, загадковістю та інтелектуальністю. З чорним кольором ніколи не помилишся.
Mit Schwarz funktioniert einfach alles.
Квартира Едріан Харт займає поверх колишньої фабрики у східному районі Лондона Іст-Енд, на межі фінансового кварталу і кварталу художників. Тут вона може проявити свій творчий потенціал.
It's a medley of different styles and fashions in a way, but I'm really into clean lines and
У своєму вбранні я змішую різні стилі, але я дотримуюся строгих ліній, які підкреслюють фігуру.
highlighting the silhouette in a way. So like with this one, I really like the line of it.
Приміром, ось ця спідниця, фасон якої мені дуже до вподоби, нагадує мені чимось епоху арт-деко.
It's kind of almost reminds me Of Art Deco <laughs> in a way.
Таке вбрання підійде і для ділових зустрічей.
Irgendwie die Katzenklappe vorne eingebaut, Original of London.
Спідниця з віконечком – це типово для Лондона.
If you're wearing something a little bit different, it does mean you stand out in the crowd and a little bit quirkier.
Якщо ти носиш щось незвичне, то одразу виділяєшся із загальної маси. Моє вбрання – варіація на тему класики, тобто поєднання простої білої блузки з чимось незвичним.
But it's a play on a classic item. I mean, the white shirt is so, <laughs> so simple in a way.
Was auch so typisch London ist, die Blusen sieht ziemlich billig aus.
Це теж типово для Лондона. Блузка виглядає простенькою і дешевою.
Und auch Vivienne Westwood schwärmte für billige Materialien.
Вів'єн Вествуд, приміром, теж віддає перевагу речам з дешевих тканин.
Das fand sie immer besonders cool, wenn ein Stoff nicht wertvoll war.
Вона вважала це особливим шиком.
Es gehört auch, glaube ich, zum Stilbewusstsein, sich bestimmten Dingen siegreich zu entziehen, manchen Verlockungen zu widerstehen und
Як на мене, впевненість у власному стилі проявляється в тому, що людина може відмовитися від деяких спокус, а також в тому, що свій одяг вона носить, не соромлячись і розкуто.
auf jeden Fall mit dem, was man hat, dann auch souverän, lässig und heiter umzugehen.
Також увечері Едріан Харт важливо виділитися із сірої маси.
Це не сукня, а футболка.
Eigentlich ist es ein Top-Kleid, nicht? Wenn man die Strumpfhose weglässt, wird es gefährlich.
Без колготок небезпечно.
Головне не бути схожим на інших. Це також одна з примх лондонських модниць.